Минуло понад 200 років. Але Наталка живе. Вона не лише дівчина з Полтавки, вона символ чесності, гідності, любові до рідної землі. Вона серед нас, у сучасних містах і селищах. Вона у кожній, хто не зраджує серцю, хто вірить у кохання, у добро, у правду. Сьогодні Наталка тримає не відро води, а зброю, не вишиває рушник, а перев'язує побратима. Її руки сильні, її серце палаюче, її любов – це вірність, її віра – це перемога, її ім'я – Україна.
Я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, щирим серцем не спесива.
Вона співає, і кожен звук несе віру. Вона молиться, і кожне слово стає силою. Вона чекає, і її серце непохитне. У її очах минуле, у її руках сьогодення, у її мрії майбутнє.
Я Наталка, я Україна, і поки б'ється серце моє, стоятиме земля моя.
Наталка Полтавка – це не сторінка з минулого, це кожна українка сьогодні. Сильна, вірна, вільна.